Но та што, пішли сьме. Добрый день зась, з вами я, Мигаль, і зась у нас буде такоє шпаціровоє відео, де будеме собі шейтеловати маленько по серверови. Нынішні дестинації, нынішні міста, по якым будеме маленько ходити, ото Червеницькі обзерваторії, авадь просто обзерваторії. Чого вони называли ся Червеницькі, порозумієте маленько май дораз. Сесе перва обзерваторія, видите її за мнов. Айно, вона така не дуже велика. Она стоїть такой попіля моєї первої хыжі, ги видите. Чого вона кличе ся обзерваторійов якраз? Бо она ся на то й робила. Она ся робила на то, обы взяти собі туй кукер. У мене, хвала Богу, єден уже є з собов. Обы взяти з собов кукер і вылізти дгорі і просто роззирати ся. Роззирати ся кругом. Сесе, може, не май успішна обзерваторія із архітектурного никаня, айбо доста ипна. Убы сьте розуміли, ціль сьої конструкції была доста проста. Убы обстати ся в ню на ніч, і коли заспавнять ся шелиякі мобы, убы їх просто забивати. Но, руно така была ціль. Уже дале пак сеся обзерваторія была маленько перероблена на сись скляный міст, склянчаный такый, котрый іде аж туды до хыж. Но. Сяка у нас была перва обзерваторія, мы ся ще провеземе ід другів. Бо нынька постараєме ся розникати обидві. Путь ід другів лежить через штреку. Ото ще д нів треба буде дійти дораз. До другої обзерваторії будеме йти штреков не просто так, бо нам треба пройти через Бережниковоє ґаздівство. Се быв первый сусіда, з якым у мене была якась тісна комунікація, з якым сьме торговали, з якым сьме штось уєдно пробовали чинити. Йой, туй маленько йдеме не в того бока. Но, ще сьме всьо й показили, парада. Обзерваторії, як концепція будовы, може, не май хосенна і, може, не май інтересна конструкція в Майнкрафтови, айбо мені ся видить, дуже важно было поекспериментовати. Смысл быв у чому?
Найшли ся кукеры. Айно, я найшов быв аметистову жилу такой під своїм ґаздівством. І ота жила дала мені можность чинити кукеры. Я быв у такому шокови, ож вау, мож далеко никати. То была доста нечекана функція. Я быв сильно з того зчудованый. Я не знав, ож у Майнкрафтови і такоє є. Но, а туйка вже видиме обзерваторію номер 2. Се была вже друга моя проба класти обзерваторію, і, ги видите, она получила ся піцицько ліпша. Она ся вже не называт Червеницьков. Червеницьков называт ся перва, бо її учинив хосновач з нікнеймом Червеницька. Кідь знаєте, ко то, та <laughs> пишіть плюс в чат. Но, тай ясноє діло, ож учинили сьме штацію пуд сесе діло, обы люди могли туй зайти. А, нї, се тоже Червеницька обзерваторія. Но, не бай. <laughs> Сесю обзерваторію хосновач Червеницька вже не помагав строїти. Но, не бай. Дуже мені ся любить сама локація. Се такый горбик на, ну, доста высокій горі. І туй веде сюды така доста небезпечна ґарадичка, видите? Ґарадичі йдуть сюды дуже небезпечно, мож упасти. Но сесі ґарадичі туй насправді вже были. Значить, ткось колись давно, іщи перед тым, як я найшов се місто, поклав быв туй сесі ґарадичі і сесі двері. Туйкы были сесі лады, шпоры, я туй ипенці нич не кывав, я туй сесе домак не кывав, туй была така ямка, я просто ще добавив перила, і вже туй горі клав им обзерваторію. Но, і ся обзерваторія вышла вже многым ліпша із архітектурного никаня. Так, узяв кукер, не забудь на місто покласти. Се добрі повіджено. Значить, уже коли я поклав сесю обзерваторію, туй ще мож переспати, кідь што. Уже коли я поклав сесю обзерваторію, я порозумів, якый її май великый мінус. Но, не май великый мінус обзерваторії ги такої. Так, уважуйте, туй читаво высоко, мож упасти. Так, лиш не стає ся цілый текст. Та ги все. А сяк учиниме. Но, та май великый мінус обзерваторії, ото дистанція рендера. <laughs> Айно, я не можу никати май далеко, не никавчи на то, на кілько я высоко. Всьо, видите, туйкы є тот міст, по якому сьме перше прийшли, і мы даже не видиме його другый конець. Та Немного, немного хісна <laughs> из сьої обзерваторії, уповім вам правду. Айбо она мені ся дуже полюбила была як такоє далекоє місто, куды треба йти онь штреков. Айно, се было ще в тот час, кой дистанції на майнкрафтовому серверови мені были дуже-дуже далекі. Сюды, убы йти, та мені треба было чекати, кой сонце встане, айно, убы не было такого, убы мене у хащі стрітили мобы посеред ночі. Я такоє дуже не хотів. Туй выділили были єдному доброму чоловікови село, айбо він штось уже не бавит. Поклав єдну хыжу, зачав класти другу, тай штось перестав. Так знав, ож перві ночі, докіть у нього ще не было своєї хыжкы, та він туйкы спав у обзерваторії. Просив ся быв, ож де мож переспати. Ну, добре, не просив ся, то я му понукав, ож обы спав туй. Но, та сесе было ачей ушытко. Поникали сьме на нашу другу тай перву обзерваторію. А у слідуючых відео поникаєме на третю і на четверту. Айно. Но, на сьому видав раз конець. Красно дякую, майте ся.